Всім сонячний привіт із Єгипту! З вами, як завжди, Євген Панюта. Після цікавенної подорожі до Луксору та Асуану вже декілька днів ми з Аллою знаходимося у Хургаді. Підтягнули деякі свої робочі моменти, відпочили від поїздки, бо вона у нас була доволі насичена. Наприклад, в день відвідування Асуану ми подолали майже вісімсот кілометрів, бо маршрут у нас був Луксор-Асуан, Асуан-Луксор, Луксор-Хургада. Але все одно воно було того варте. Навіть якщо б треба було проїхати тисячу вісімсот кілометрів за день, я б все одно залюбки б ще раз відвідав Асуан. Якщо ви пропустили ці попередні випуски, то ай-яй-я, сьогодні вночі до вас прийде бабайка, під ковдрою схопить вас за ногу і нагадає, що треба дивитися абсолютно кожен випуск. Тому на всякий випадок в описі залишу посилання на ці попередні відео. Ну а сьогодні пропоную разом з нами відправитися на узбережжя Червоного моря, бо я так згадав, що в цій поїздці ми майже не показували вам пляжного відпочинку, хоча особисто ж, звісно, ходили, і я навіть плавав, бо Алла ще в Червоне море не заходила, бо, нагадаю, проживаємо ми в комплексі Альхамбра, відвідаємо пляж під назвою Принцес Біч, котрий ми з Аллою назвали найхолодніший пляж Хургади. Але все одно підемо відпочивати туди, бо для нас відвідування безкоштовне. Однак почнемо не з моря, а з кави, бо хочеться максимально отримати заряд бадьорості. Тим паче ми живемо в гарній локації, поруч супермаркети, магазини, різноманітні кафешки. Все знаходиться максимально близько, тому не будемо гаяти часу. Рушаймо! Буквально одна хвилина в дорозі або метрів двадцять після виходу з нашої будівлі, і ми знаходимося в кафе під назвою «Джентльмен». Замовили дві кави, у мене це Turkish Coffee, у Алли це лате. Будемо насолоджуватися та заряджатися. Це не перше наше відвідування цього закладу, тому кава вже перевірена. І ви уявляєте, який контраст? Буквально щойно, коли записував вам попередній фрагмент, я стояв на балконі нашої квартири, і мені там було максимально спекотно. Вітру не було, бо був затишок. Сонце припікало, і я навіть так трошки підсмажився. Але вийшли з квартири, обійшли, виходить, будівлю з іншої сторони, зайшли в тінь, і тут наче якась інша кліматична зона. Дує вітер, вже так свіженько, по відчуттям, наче температура впала відразу градусів, не знаю, на п'ять, сім, десять. Тому в Хургаді не вгадаєш, буває з погодою. Наприклад, сьогодні по прогнозу взагалі показує вітер. Я уявляю, що там зараз може бути на пляжі, особливо якщо Напрямок вітру буде з моря. Це ми все перевіримо, але іноді в Хургаді ти можеш ходити шорти, футболка, і тобі нормально, комфортно, спекотно, а іноді, коли вітерець піднімається, то хочеться ще щось накинути. Хочеться. Угу. Насолоджуємося. Пред'явили ми на вході ось такі карточки, котрі дають нам право відвідування цього пляжу Princess Beach. І далі з цієї локації не відразу починається пляж. Він знаходиться на відстані метрів триста. І цю дорогу можна подолати, звісно, пішки. Але якщо вам ліньки, тут дуже часто курсує ось такий тракторець. Кожні чи то п'ятнадцять, чи то тридцять хвилин він їздить від входу до пляжу і в зворотньому напрямку. Однак ми не хочемо його чекати, ми краще прогуляємося. Не дивлячись на доволі сильний вітер та після обідню пору на пляжі достатньо людей, як для цієї локації, але, як бачите, в морі ніхто не купається. Максимум відпочиваючі підходять до води, щоб намочити свої ноги, але по пояс чи по шию ніхто не заходить. Думаю, людей зупиняє сьогоднішній вітер, бо з однієї сторони сонце гарно припікає, можна чудово засмагати, але в той же момент вітерець добре так освіжає. Однак я все одно планую піти поплавати. По-перше, цікаво заміряти актуальну температуру на найхолоднішому пляжі Хургади, та й просто хочеться поплавати в Червоному морі. Все-таки люди потроху купаються на цьому пляжі, але зацініть контраст. Ось люди собі насолоджуються Червоним морем. І ось люди насолоджуються Червоним морем. В куртиці, ще й в капюшоні. Як тобі погода?
Супер. Вітер дує, сонце світить, гріє, але в море не піду.
Чому?
Ні, це не для мене.
Ну давай, ти вже колись робила це наспір. Правда, мені тоді довелося дуже багато за це відпрацьовувати.
Ну, дивіться, я вже задумалась над тим, щоб собі купити гідрокостюм. Як ви вважаєте, варто це робити чи ні?
Ми вже декілька днів про це спілкуємося. Дуже смішно буде виглядати, коли Алла буде приходити на пляж, відпочивати, засмагати в гідрокостюмі.
Але це ж буде комфортно купатися. Я ж приїхала сюди купатися, а гідрокостюм буде мене зігрівати.
А засмагати в ньому будеш?
Я не хочу засмагати.
Давайте тепер я перевірю водичку. Зайшов уже по пояс, відразу скажу, <laughs> звісно, вона освіжаюча. До речі, вхідні дані. В даний момент на годиннику шістнадцять нуль нуль, температура повітря плюс двадцять один градус. Прогноз погоди на айфоні каже, що відчувається як плюс вісімнадцять, швидкість вітру дванадцять метрів на секунду. Ух. І така класна водичка, ви це чуєте по моїм емоціям. Ви ж вірите, що я прям насолоджуюсь зараз? Ух! Я на сонці так гарненько нагрівся, що перші кроки зараз зуб на зуб трохи не попадає. Але в принципі, ось там десь ноги, коліна і по пояс, тіло швидко звикає і потроху стає комфортно. Занурив я свого помічника дельфіна на глибину десь пів метра. Там він знаходиться близько двох хвилин. І давайте дізнаємося актуальну температуру Червоного моря. І вона складає... Опа! Плюс двадцять один градус Цельсія або сімдесят градусів по Фаренгейту. І це виходить, що сьогодні ось такий ось сонячний, але вітряний день, температура моря ще на півградуса менша, ніж це було місяць тому в хмарний день, в хмарний і прохолодний день. Я взагалі думав, що двадцять один і п'ять – це сама-сама мінімальна температура Червоного моря, яку я зустрів у своєму житті. Але ні. Сьогодні <laughs> цей рекорд був побитий. Але ви знаєте, не дивлячись на такі показники температури води, знаходитися в морі мені зараз доволі комфортно. Правда, це треба робити повністю зануривши навіть плечі, бо варто мені ось так трохи піднятися або йти в сторону берега, і відразу починає дути вітер, і хочеться знову зануритись у воду і, так би мовити, нагрітися. Тобто водичка двадцять один градус, але сонце все-таки якось нормально пригріває, хоча і температура повітря якась невисока. Мабуть, сьогодні аномальний день, не знаю. Але якщо ви будете знаходитись у воді і не просто стояти, а будете саме плавати, пірнати, то ви нормально так зігрієтесь і можна отримати насолоду від купання, що я зараз і буду робити. Ой, вдосталь я наплавався. Правда, ось цей момент, коли треба вже виходити із води, йти на берег, витиратися рушником, а тебе в цей момент обдуває прохолодний вітер. Це такі неймовірні, неперевершені відчуття, що аж конденсат <laughs> з'являється під носом. І сподіваюся, завтра я не буду ходити з хриплим голосом, як це було в попередню поїздку. І щось я так захопився знаходженням у Червоному морі, що коли я вже вийшов на берег, трішки обсох, Зігрівся, глянув на годинник, і зараз вже сімнадцята п'ятнадцять. Як бачите, навіть сонце заховалося за обрій, і в даний момент на пляжі майже не залишилось людей. Так, звісно, ось є двоє відпочиваючих. А якщо я повернуся в цю сторону, то крім працівників цього пляжу, ви там нікого не побачите. І думаю, дуже скоро вони до нас підійдуть і скажуть: любі хлопчики та дівчатка, а чи не пора вам йти до своїх апартаментів, бо пляж зачиняється. Якось дуже швидко пролетів час. Звісно, ми з Аллою прийшли на Принцес Біч після обіду, але поки сиділи, насолоджувалися сонцем, морем, потім поспілкувалися з нашою глядачкою хвилин тридцять чи сорок. Вам привіт, якщо дивитесь. Поки я поплавав, ось так хтось прокрутив швидко годинник і <laughs> сонце вже сідає. До речі, дуже незвично, що до нас з Аллою часто підходять, впізнають, хочуть поспілкуватися, сфотографуватися і зазвичай підходять і кажуть: а ми вас бачили на Ютубі, ми вас бачили в Інстаграмі чи на телеканалі YouTravel. А за останні дні <laughs> до нас все частіше підходять і кажуть: а ми вас бачили в Тіктоці. Бо я просто, щоб було, просто так почав вести свої тікток-аккаунти, відразу два, щоб не мало. Як бачите, доволі популярна соцмережа. Так що, якщо ви також активний користувач Тіктоку, можете на мене підписуватись і там. О сімнадцятій сорок три ми вийшли з території Принцес Біч. Це вперше ми після заходу сонця покинули цей пляж. І ви знаєте, я приємно здивований, що до нас не підходив персонал і не проганяв з території. Ми собі спокійно сиділи на шезлонгах, насолоджувалися краєвидами Червоного моря на заході сонця. Звісно, якби я в цей момент плавав у морі, то скоріш за все до мене хтось би підійшов і сказав: «Женя, після заходу сонця в морі знаходитись не можна». А так, коли ми просто сиділи, то все було добре.
Всім привіт! Це вже наступний день, який минає в розпалі. Ранок у нас прийшов за роботою, Женьок сидить за ноутбуком, щось там монтує, а я займаюся такими побутовими справами – прибирання, прання, всілякі дрібниці. Дуже часте запитання, чим ми харчуємось в Єгипті. Сніданок я завжди готую, у Женька це яєчня з овочами, а я харчуюся фруктами. Зараз сезон полуниці, тому вона з нашого столу взагалі не вибуває. А коли настають такі дні і ліньки щось готувати, то завжди на допомогу приходить супермаркет Carrefour. Там є вже готова продукція, ми вже брали, тому давайте я покажу те, що ми беремо сьогодні на обід, і заодно розкажу, що і які там ціни. Зараз вам покажу асортимент, він змінюється, є паста, куриця гриль, щось в лаваші, картопля, м'ясо, овочі, рис, ще курочка і інший рис, він дуже смачний, лівер і ще куриця. Ось такі тут ціни. М'ясо вказані за двісті п'ятдесят грам, а овочі та рис за кілограм.
Сьогоднішній наш обід виглядає ось так. Це порція рису. Нам її цілком достатньо для двох, двадцять чотири фунти. Він трішки суховатий рис, тому я завжди обираю овочі, двадцять один фунт. Також я обожнюю лівер, я завжди собі беру двадцять три фунти, а Женьку лівер не подобається, тому я йому обираю курочку. Сьогодні це курочка із овочами сто чотирнадцять фунтів. А взагалі асортимент по м'ясній продукції в Карфурі щодня міняється, а незмінно завжди залишається рис. Загальний чек складає сто вісімдесят п'ять фунтів, це сто п'ятдесят чотири гривні. Що стосується оплати, то в магазині можна розраховуватися місцевою валютою в фунтах або карткою Visa, MasterCard, працюють чудово. Тему сніданку та обіду я вже розкрила. Так як на вечір ми очікуємо гостей, тому вирішили придбати щось із алкоголю. Елітний алкоголь можна в Єгипті придбати тільки в Duty Free, і у вас є два дні для того, щоб це зробити. Але майте на увазі, що за кожен літр потрібно заплатити податок від тринадцяти доларів. А місцевий алкоголь можна придбати без проблем. Зараз ми знаходимося в точці під назвою Drinkies. Тут можна взяти джин, віскі, вино та пиво. Ходімо, покажу, що за асортимент і які тут ціни. Магазин виглядає доволі цивільно. Тут у нас знаходиться вино. Нам порадили, що відносно непогане вино Омар Хаям. Вартість за пляшку складає двісті двадцять п'ять фунтів. Що стосується віскі, то теж двісті двадцять п'ять. Я запитала, є отакий джин, то коштує сто тридцять три фунти. Звісно, є і подорожче. п'ятсот п'ять, чотириста п'ять і є білий ром триста п'ятдесят п'ять фунтів. На цю сторону у нас знаходиться пиво. Дуже зручно, що є цінники. Це слабоалкогольні напої. Коштує п'ятдесят один фунт. Так, Стела шістдесят один. Є ще така стела п'ятдесят шість фунтів. В скляних пляшках сорок один. Тут у нас є Хайнекен сорок шість фунтів, але об'єм триста тридцять мілілітрів.
Гуляємо далі по району Каусар. Проходили міні-маркет під назвою The King і побачили тут фанту «Червоне яблуко», котру ми дуже довго не могли знайти. Вперше після Каїрського аеропорту ми її побачили в Луксорі. І тепер знаємо ще одну точку в Хургаді, де точно можна її придбати. Рекомендую спробувати. Смачна фанта. Коштує тридцять єгипетських фунтів.
А ще дуже довго ми шукали конкретну вуличну їжу, котру вперше скуштували в Каїрі. Називається вона хававши, і нарешті в Хургаді ми також знайшли точку, де її готують. Ось так називається заклад вуличної їжі під назвою Або Омар. Знаходиться він недалеко від магазин Bestway. Ось по центру в кадрі ви його бачите. Переходите дорогу, є ось якась аптека. І тут на кутку будинку можна замовити хававши. Вони бувають різні. Ось перед вами меню, але нам сказали, тут вже не актуальні ціни, тому актуальні ціни ви зараз бачите на екрані. І ми замовили відразу три види хававши. Це з тунцем, мікс м'яса та пастрамі з сиром. І, звісно, розмір ікс ель. Будемо куштувати. І ще ми з Аллою керуємося таким правилом: якщо біля закладу доволі багато місцевих, то значить тут смачно готують і можна і собі замовляти. Причому в кадрі це вже решта черги, бо коли ми тільки підійшли, тут було значно більше людей. Так що, сподіваюся, буде смачно та без наслідків. Включення із майбутнього. Ось так виглядає готове хававши. На вид це як закрита піца або закритий пиріг із начинкою. І нагадаю, що тут відразу три види з тунцем, мікс м'яса та пастрамі з сиром. Пахне дуже апетитно. Сподіваюся, на смак буде так само. Продовжуємо вечір дивного шопінгу. Хлопчик захотів прийняти участь в нашому відео. Перемістилися ми на Шератон, щоб поповнити запаси, Алла покажи, заморожений фреш манго. В одному з попередніх відео я показував, де знаходиться магазин з фрешами, але давайте домовимося, щоб не було як ситуація з шале, що я вам показав, і тепер шале заброньоване на два місяці вперед. Так що дивіться, якщо ми через декілька днів приїжджаємо і тут немає вже замороженого фрешу, ми будемо знати, хто в цьому винний. Так що залиште нам хоч одну пляшечку.
Ми почали доволі частенько зараз ходити на пляж, але у нас немає рушника. Тому, так як ми знаходимося на Шератоні, поруч знаходиться магазин Каркуша і вирішили взяти собі рушник. Звісно, я побрала жовтий колір, але це буде зовсім непрактично, тому вибираємо ось такий. Розмір це середній, він коштує триста фунтів, є дуже великий, але він чотириста сімдесят фунтів, тому беремо такий середній розмір. На фоні жвавого вечірнього Шератону та Шері Стріт ми будемо завершувати нашу вечірню прогулянку по Хургаді, будемо викликати таксі та направлятися до наших апартаментів і гарно проводити час разом з друзями. Тому на цьому я вже буду з вами прощатися. З вами була Алла Панюта та мій особистий оператор Євген. З вас лайк, підписка та дзвіночок. До скорих зустрічей!